Усім привіт! Сьогодні хочу презентувати вам бій мого підписника. Так, бій у нас зіграний на fv215b, мапа Ерленберг. Так, бачимо відразу, що дуже цікава точніше, збірка, взагалі обладнання стоїть, компоновка в слоті, рожевий досилач, ну, нормально, і планова турбіна теж сюди підходить. Але от вибір саме компоновки дуже якось дуже не дуже для цього танку. Ну, взагалі для будь-якого танку, я не знаю, для чого ставити компоновку, якщо є експериментальне загартування, ну, чи там звичайне загартування. До прикладу, якщо він переживає за крити, то експериментальне загартування набагато краще. Але це вибір нашого підписника, точніше мого. Будемо спостерігати краще за грою, ніж просто точити ряси. Так, бачимо, що він перепливає в нас воду, бій у нас атака, штурм точніше, режим бою. Їде на стандартну позицію, грає у нас герой на фулголді, з допайочком на фулголді, ну все як має бути. А, до речі, був не помітив у нього дві відмітки на гарматі, певно, можливо, путі на 3. Не знаю. Ну, стоїть, чекає поки що ключі стандартні. О, їде м'ясо халявне, Маус. Маус 2684, ІС 3-2. До речі, тут в них доволі таки багато м'яса для нього. Вон щось, видно, залагала в нього ігра. В принципі, я думаю, всім відомий цей баг, що ти натискаєш кнопку вистрілу, в тебе не стріляє. Ну, підставляється ІС-3, просто даємо халявну тичку. Бачимо, виїжджає кеноупенер, ставимося від нього. Нам щастить, він не влучає, нас не пробиває, ІС-3 так само. У нас снаряд в землю. Так, вицілюємо кеноупенера бідного. Снаряд собі вирішив, що йому не потрібно влучати. В принципі, все правильно, це наша улюблена гра. Ну, 113 підставляється, легко закидуємо. Так, тут потрібно бути обережним, бо зараз, якщо він вийде глибше, то може і 28 прилетіти в комбашту, якщо вона його буде бачити. 13 нагліє, не Ага, це не 113 був КТшка. Я зрозумів. Так, у нас поки що вже 2000 дамага, 1600 натанковано. Я думаю, для цього корита. Ну, бо я думаю, ви погодитесь зі мною, що цей танк не найсильніший в теперішньому рандомі. Це доволі таки непогано, що він зумів стільки натанкувати і не отримав ні одного дамага до цього моменту. Бачимо, що у нас зліва є щось піджимає, не знаю, він на що розраховує. Тут щось гарматку трошки гравець не довів. Трошечки якби не встиг. А, щастить, він ставив його на каток і він не знімає катка, і зараз, напевно, що гравець вийде і його добере просто. Ні, гравець переключився на 113-го, почекав катка, молодець, все правильно. Вже у нас 2500 натанкованого. Так, 268 приїжджає, ага.
Так само, як приїхав, так само і поїхав. Так, приїжджає Гонкевич, щось подивився, зрозумів, що це не його, і від'їхав. Так, їде Кенопенер, ловим його на каток, взагалі ідеально. Ну, він ремонтується, їде вперед. Даємо ще одну. Так. Все правильно, даємо тичку. Виїжджає Гонкевич, нам буде заважати, молодець. Молодець, братанчик. Ну, Кенопенер став від башки, йому нічого не зробиш. Це у нас <laughs> нова імба. Давайте будемо нерфити Хорі 3, але Кенопенера не будемо чіпати. Ні, це ж не імба ні разу, ні. Ну, його під такими кутами не пробити, там тої комбашти майже не видно. Це тільки даремні постріли. Як ми бачимо, в цього танка, до речі, не дуже багато снарядів. У нього всього 35 снарядів, як я пам'ятаю. І гравець вже вистрілив майже половину. Потрібно бути економним, бо ворогів ще 14 тисяч хп, ще дуже багато хп в тяжів, а снаряди закінчаються. Тут щось гравець, я не знаю, десь може комусь щось відписує, чи що. Чи може гаву <laughs> ловить просто. Так. Буде, напевно, що гравець об'їжджати щось. Ні, він вирішив тут залишитися. Може, на помилці 113 підловить. Пощастило, максимально пощастило закинути. Такий собі вистріл. Типу, наче і звівся, наче і не звівся, наче поїхав і не поїхав. Залишимо це на розсуд грі. Виїжджаємо дивитися ІС-3, його не видно. В принципі, дуже цікава позиція в ІС-3 могла бути. Кенопенер нам закидує з критом. Непогано. Ще й ББшкою. Ну, але за що я і казав, що Кенопенер може нам закинути в люк. Так, кайтить, кайтить гравець. Підсвічує він когось, кого він там нас підсвітив зліва якусь СТ-шку. ПЗ, напевно, що він підсвітив, так. ПЗ така от. Щось гравець мнеться, не знаю, куди себе подіти, бо це логічно, бо того, що це танк дуже такий специфічний. У нього ж броні немає від слова зовсім, і кудись поїхати на ньому це вже виклик. Подивились ми на Кенопенера, Кенопенер, зрозуміло, що стоїть просто собі в своїй тій бійниці, так сказати. Його звідти не вибити. Так, тільки башка видно. Ну, кайтить гравець просто на базу. Їде в них це ПТшечка нова шведська. Ми ж знаємо, як цільова аудиторія у нас любить такі танчики. Через це розробники цієї гри якраз і вводять такі танки, щоб ще й преміумні, щоб вони грали далі в кущик. Так, о, ми вже самі стаємо собі в кущик, а спереду стоїть пазік. Тут би я, напевно, що зарядив би фугас, поламав би цей будинок, щоб ви бачите пазіка. Він би якби поламав цей будинок, то напевно, що йому було б видно. Але він вирішує, напевно, що зекономити снаряди, а може просто не хотів, чи якби не подумав про це.
Вафлю вже нашу зліва вибивають. Та вафля нікого не бачить. Приїжджає кеноупенер. Нам щастить, що він вистрілив якби 700, о, як 257 точніше. Якби справа вже, точніше, вже для нас, бо ми розвернулися в іншу сторону. Це КПЗшка, це ще наш засвіт. Попадає, молодець. Ну, під калібр, що це швидкість польоту рішає. Не дуже то не звівся правильно, але швидкість польоту дозволило впасти. Висвічують нас. Не зрозуміло хто. ТВПшка нас висвічує. Гравець щось навіть не звертає на неї увагу. Дуже пізно звернув увагу і через це промахнувся, хоча міг би дати. Тут виїжджає взагалі щось не хвилюючись про те, що там стоїть кеноупенер, але тут взагалі був ІС-3. І ІС-3 ще й залпував і тільки один раз нас пробив, а кеноупенера десь нема. О, кеноупенер є, але він на зовнішній лінії, там де ми тільки що були. Так, ну у нас така собі ситуація, у нас базу забрали, там вже пазік пушить з КПЗшкою, тут кеноупенер щемить нас, і право так само. О, біля кеноупенера вже вафля з'явилася. Щось все дуже погано. 7-11 і по ХП у нас просадка на 3000. Ну, майже 3000. Так, я так зрозумів, що гравець хоче вафлю, напевно, що фугасами, так? Угу. Ну, вирішив такий солоденький тортик поміняти. Вафля взагалі це бот. Навіть не звертає уваги на нього, вона собі стріляє в Мауса. Хоча зрозуміло, що їй важко буде Мауса пробити під таким. О, ця тичка прям була дуже фартова. Подивіться просто, як на нашого героя не звертають уваги від слова зовсім. Щастить, дає каток. ТВПшка не може вийти, бо її каро контрить ззаду. А, так, що у нас тут? Угу. Окей, вбили у нас ТВП, а залишається кеноупенер. Не щастить нам, бо того, що Маус пихнув чи труп, чи самого кеноупенера, і через це ми трошки промахнулись. Хоча, можливо, і ми й не влучили взагалі. Тут гравець, напевно, що даремно не місцем розвернувся. Ні, пощастило. ІС-3 виїхав, добив Мауса все ж таки. Так, але це не ІС-3 його все одно вбив, але він стріляв в нього. Так, з КПЗшкою розмінюємося. Ну, це буде легко. А, нам ще й допомогли. Хотів сказати, що це було легко і нам її вбити, бо у нас ДПМ краще. Так. Сейвимося, чекаємо. Бо, як ми бачимо, в їхнього пазіка 2300 хп, плюс ДЗТшка 1200. О, їде пазік. Даємо йому одну тичку. Встигнемо за труп заїхати. Заїжджає. А, там десь той пазік, видно, замешкався. Ага, нам ще й гарматка заважає. Улюблена тема цієї. Ферми за гарматкою сховались. Ну, це пощастило. <laughs> Це я вам скажу, жорстко пощастило.
А, ще й Каро до нас тепер приїхав. Ну то все, ми його розбираємо зараз вдвох. Так, зараз його Каро забере, так. Все, і приїжджає ДЗТшка. Але зверніть увагу, у нас лишається один підкалібр всього. І два фугаса. Каро у нас є, який йому на два постріли. Якщо Каро його зараз не вб'є, ну, ми навряд чи виграємо. А, даємо один підкалібр. Він тікає просто від нас, подивіться. Він просто тікає. Фугасом даємо 500 йому. І дивіться, останній постріл, це зараз Фадін буде. Та, він просто підставився і втік. Шикарний бій, просто шикарний. Ну що ж, результати бою перед вами. Перемога, майстер, Фадін, сталева стіна, основний калібр. Більше 11 тисяч шкоди на fv215b. 11 440 дамага. Де ви ще таке могли побачити? Пишіть в коментарях свої враження від цього бою, діліться думками. Всім дякую, до зустрічі!